Розділ 20. Епілог. Через 2 дні, 20 липня, місіс Уелдон та її супутники зустріли караван, який прямував до Ембоми в гирлі Конго. Це були не работорговці, а португальські купці, що везли до Європи слонову кістку. Втікачів гарно прийняли, а потім вони всі разом пішли далі. Їм таки справді поталанило. Дік Сенд не зміг би спуститися на плоту за течією. Коли Стенлі їхав від Нтамо до Єлали, він нарахував на своєму шляху 62 водоспади. Ні човен, ані пліт тут би не пройшли. А згодом, через 4 роки, відважний мандрівник витримав у гирлі Конго останню з 32 битв з тубільцями. Потім він потрапив у водоспад Мбело і тільки чудом урятувався від смерті. 11 серпня місіс Уелдон, Джек, кузен Бенедікт, Дік Сенд і Геркулес прибули в Ембому, де їх уже дуже гостинно прийняли. А біля причалу стояв американський пароплав, який мав плисти до Панамського перешийка. Місіс Уелдон та її супутники сіли на нього і щасливо дісталися до Америки. Телеграма, передана того самого дня в Сан-Франциско, сповістила Джеймса Уелдона про несподіване повернення його дружини і сина. Нарешті, 25 серпня мандрівники прибули залізницею до столиці Каліфорнії. Якби старий Том і його товариші були з ними. Що сказати про дальшу долю Діка Сенда і Геркулеса? Перший став сином, а другий – близьким другом родини Уелдонів. Джеймс Уелдон розумів, чим він зобов'язаний юному капітанові і Геркулесу. Добре, що Негору не вдалося дістатись до Сан-Франциско, адже містер Уелдон отдав би все своє багатство, щоб тільки викупити дружину і сина. Він би вирушив до Африки, нехтуючи небезпекою, і хто зна, що б учинили з ним усі ті мерзотники. Кілька слів про кузена Бенедікта. В день приїзду до Сан-Франциско, похапцем потиснувши руку Джеймсові Уелдону, шановний учений замкнувся у себе в кабінеті. Йому кортіло взятися до величезного наукового дослідження про шестиніга Бенедікта. Цією працею він мав зробити справжній переворот у ентомологічній науці. Тут, у кабінеті, захаращеному колекціями комах, кузен Бенедікт насамперед знайшов лупу і окуляри. Та коли він роздивився цього представника африканських комах, у нього вихопився розпачливий зойк. Шестиніг Бенедікта виявився зовсім не шестиногим. Це був звичайнісінький павук. У нього було 6 лапок замість 8, але тільки тому, що двох передніх бракувало. А бракувало через те, що Геркулес обірвав їх, коли ловив павука. Отже, так званий шестиніг Бенедікта не становив ніякої цінності. Це був усього-навсього павук, та ще й каліка.
Через 3 роки малому Джекові минуло 8 років, і він пішов до школи. Дік Сенд допомагав йому готувати уроки. Повернувшись до Сан-Франциско, юнак гаряче взявся до навчання. Якби на борту Пілігрима я знав усе, що належить знати справжньому морякові, скількох нещасть можна було б уникнути, раз у раз думав Дік. У 18 років Дік Сенд з відзнакою закінчив мореплавну школу і, одержавши диплом, став капітаном одного із суден Джеймса Уелдона. В години дозвілля Дік завжди згадував старого Тома, Бета, Остіна і Актеона. Він вважав, що винен у їхньому нещасті. Місіс Уелдон також завдавала невимовного жалю думка про її колишніх супутників. Вона, Дік та Геркулес ладні були перевернути небо і землю, щоб тільки знайти друзів. Нарешті Джеймс Уелдон завдяки своїм широким комерційним зв'язкам натрапив на їхні сліди. Тома і його товаришів одвезли на Мадагаскар, де рабство було невдовзі скасовано. Дік Сенд хотів отдати всі свої невеличкі заощадження, щоб викупити їх, але Джеймс Уелдон і слухати про це не схотів. Один з його агентів уладнав цю справу. Із колишніх пасажирів Пілігрима не було з ними тільки старої Нен. Вона загинула в Центральній Африці. Загинув і Дінго. Проте це справжнє щастя, що під час таких жахливих злигоднів загинули лише вони двоє. Зрозуміла річ, що того дня в домі у каліфорнійського негоціанта Джеймса Уелдона був великий бенкет. І всі були в захваті від тосту, який виголосила місіс Уелдон на честь Діка Сенда, 15-річного капітана.
Запис здійснено на студії «Книга вголос» у 2007 році. Текст читав Михайло Міскун.